Ну, це знову, це чисто колекційні штуки. Воно має сенс і вагу для когось, хто це може колекціонувати. 1979 рік, до речі. Для мене це нічого не значить. А, о! Ціну ви по медалі побачили, ми йдемо далі. В от такому стані більшість пакунків там залишилася. Це просто жесть. Вони, ну, брудні, що страх, розірвані. Тільки одне слово, що воно, боже, запечатане. Ну, от таких конвертів залишилося більшість. Я його ще звідси не достану. Так, ну.